Добрий ранок, дівчата. І сьогодні я б сказала, що все так весело і все так гарно.
Це місце для моїх ефірів, і киця вже чекає мене.
У мене сьогодні інші плани. Це перше, це друге. Ось, так що включаю музичку і починаю працювати. Це моя майбутня картина. Будинок мерії. То у мене таке замовлення. Це флаг Франції, дівчата. Бачите. Ось, а біля оцієї скульптури живу я. Це церква. Ось, Святої Марії. Сюди ходять паломники. Ось я її теж змалювала. Сьогодні не буде прямого включення, прямого ефіру. Я відпочиваю з комп'ютером. Ластівка. Ластівка Франс. Не чекайте мене в ефірі. Я сьогодні все відмінила. Гуляймо, гуляймо, дівчата. Гарного дня!